Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу поговорити на таку тематику, як мотори до пилососів Karcher. Що з ними не так і чому я не беруся на ремонти. Це попросив знайомий показати йому, що з ним не так. В нашому випадку його запустили без фільтра. Якщо зараз почуєте, у нас проблема з підшипником. Ну, його міняти ніхто, звичайно, не буде. І аналог стає питання придбання якогось вживаного або нового копії. І тут ми зіштовхуємось з такою проблемою, як розмір. Поясню на прикладі. Це у нас ось є оригінальний. Розміром зараз я візьму шпателя. Дивіться, розмір 137 на 88 і 42 на 138. Він у нас 1 кВт. По ціні 52,50 євро і плюс ще доставка в Україну. Є ще дві копії, ті, що я знаю. Перший йде ось такий самий 137 на 78, уже розміри замітьте, і 37 на 139. Тобто розміри вже не співпадають. І плюс потужність у нас йде кВт 400. Він на 400 Вт потужніший. Це ще не все. Друга репліка. Репліка це у нас ось 137 на 137, тобто більше розмірів немає. І він по потужності у нас йде кіловат 200. Тобто різниця вже колосальна і по розмірах. Отакі ось маємо бідосі з цими моторами до Karcher ВД 3 серії. Тому у цьому випадку купляєте новий пилосос і радієте життю.